Mister President, thank you very much.
Пане президенте, дуже дякую.
First of all, do you think in your lifetime you will see President Putin inside an international court, for example in The Hague, the international capital of justice?
По-перше, як ви думаєте, чи ви ще побачите президента ПУТІНА в ГААЗі, десь на суді?
And second, you just met the Prime Minister of the Netherlands, Mark Rutte, and you talked about the delivery of F sixteens.
Чи от ви щойно зустрічалися з Марком Рютте, і ви говорили про постачання еф шістнадцять?
Is it correct, that's what we heard, that Ukrainian pilots will be trained to fly on the F six, F sixteens, for example, uh, by the Netherlands?
От ми чули, що наче українські пілоти будуть проходити підготовку на еф шістнадцять, зокрема і в Нідерландах. Чи то правильно, чи ні?
А, бачите, і перше питання, і друге питання дуже залежить від Марка Рютте. І ситуацію в Гаагі, і ситуацію в Гаагі, і можливість постачання літаків. І тому я вважаю, що для України дуже важливо, що зараз у нас з Марком є особисті потужні відносини. Дуже хороші. Дякую.
Можемо далі. Е, будь ласка.
Але з приводу того, що ви сказали спочатку, я так, а вже ж, головне, головне довести до кінця а, справу справедливості. І так не можна, а вбиваючи таку кількість людей, перш за все цивільного населення. І просто так не можна без відповіді закінчити, як пропонують ті чи інші політичні пропозиції. Давайте знайдемо вихід із ситуації. Тобто, що значить вихід? Тобто, що сталося, коли вбито така кількість людей? Ну, це ж лідер Росії, лідер великої держави. І вони повинні бути відповідальними. Це ж не дитинка. Дитинка щось зламала і можна пробачити. Так? А мені здається, є потім інший вік. Інший вік, коли треба за злочин відповідати. Відповідати перед законом, перед судом. А вже ж. Тобто жарти жартами, і дуже хочеться з попкорном це все побачити, але якщо б це було весело, бо це трагедія, трагедія. Така кількість вбитого населення, вбитих людей. І тому за це треба відповідати. І я дуже вірю, дуже вірю, що ця відповідь буде.
The Dutch, uh, Mister President, the Dutch artist made this photo. These are the sunflowers of the location where M H seventeen was Down in Ukraine.
Не використовує, на жаль, мікрофон.
As you know, uh, many Dutch people were on board of that plane, Так.
Коли було збито літак ем ейч сімнадцять, то, пам'ятаєте, було чимало е, нідерландців на тому літаку.
As other nationalities. Have we got a common goal to get President Putin in front of judges because uh, Dutch investigations found out that President Putin decided to down M H seventeen, as he has decided to go into your country?
А чи є от спільна ціль, щоб президент Путін постав перед суддями, тому що голландське розслідування дізналося, що президент Путін приймав рішення про збиття того літака ем ейч сімнадцять, так само, як і він приймав рішення про вхід до України.
And the Dutch uh, photographer wanted to give you this photo of the sunflowers on that location of M H seventeen.
І голландський от, репортер хотів передати вам ще фото про
Uh, please give your photo and we'll take it after the press conference.
значить, квітів
No.
After the press conference, please.
біля цього літака.
I know, you know, I had so many different presents from different countries, and always they said our bodyguards or, or Sergei, they said after.
Я знаю. Я отримую різні подарунки з різних країн. І завжди вони кажуть, що мої охоронці чи... І тому і Сергій завжди каже, що ви щось побачите після.
You will see something after, but I didn't see yet. You know, it's always like this.
От ми перевіримо, ми вам віддамо.
So thank you that you show me.
Але щось ніколи воно до, не до, до мене не доводить.
I will remember. I will remember. Yeah.
Тож, дякую.
А, що стосується, послухайте, в чому сила, я вважаю, а, Рютте, і в чому сила вашої системи, і в чому сила результату щодо того чи іншого суду. Я вважаю, я вважаю, що Гаага, я вважаю, що а, Голландія, я вважаю, що а, Марк, іноді нам здається, що ми хочемо, ми про це сьогодні говорили, що справедливість дуже довго і дається такою силою і напруженням. Але що важливо і що мені подобається, ви доводите до кінця всі справи. І тому я дуже розраховую, як з ем ейч сімнадцять, і так само, як і з війною в Україні, що ми разом доведемо цю справу до суду, до суду і справедливого покарання.